Фу.
Що як себе як дівки ведете?
Які?
Я не подруга взагалі-то.
Я мова і не подруга. Веди себе нормально, бо я тобі зараз покажу.
Як нормально, я стою собі клацаю.
Ну я тобі, тобі пояснив, друже. Зараз ти ж бачиш, чим відрізняється мужик від баби. От і все.
Ну, мужики так не звертаються до нормальних
А
Я тобі просто
людей.
ви там все
сказав, що
Ми вас навіть не трогаємо.
знімаєте.
Да, да.
дівчині, ти просто зараз ображаєш мою жінку, ще два рази слово скажеш, може зняти і будеш битий, поняв?
Ми вас навіть не трогаємо.
І все.
А, а чим ви займаєтесь?
А чим? Я зараз тобі покажу.
Ні, ну можете просто.
Гопака зараз можна тобі показати, вилетиш звідси, поняв? А ти забери свою камеру.
Та не, спокійно, не трогайте сайт. Можна, будь ласка, я його не трогатиму, чого він лізе? Ми стояли, ми стояли спокійно, нічого нікого не трогали.
Звідси, друже. Іди звідси. Я ж не хочу тебе бити.
Давайте, давайте, я теж вас не хочу.
Забери камеру, бо я зараз заберу тебе телефон.
Чого?
Вас ніхто не чіпав.
Ви два уйобки. Поняв?
Да, да.
Ти і ти, ви два уйобки. От і все.
Так само, так само.
А ви
Пішли.
Чуєш ти, подруга, блядь, спокійно.